Моя донька днями прийшла зі школи і активно критикувала вчителя. Зізнаюсь, моя перша автоматична реакція була зупинити її. Але коли я почала вслухатися, в цих словах відчувався не простий бунт, а логічний аналіз доньки і вираження її власної думки. І у такі моменти важливо не заглушити, знецінивши, а просто перенаправити, не говорити "перестань вже нити, не перебільшуй", а спитати, що тобі не сподобалось, а як би ти хотіла чи хотів. В цей час фокус дитини переходить з критики на бажання змін і роздуми щодо власних цілей. Важливо пояснювати дітям, що енергію, яку ми витрачаємо, єдина. І лише наш вибір, куди ми її спрямуємо: на образи та критику чи на пошук рішень і створення чогось нового. Так ми вчимо дитину не просто реагувати, а творити і ефективно використовувати безцінний час. Якщо вам близький такий підхід до виховання дітей, я успішно працюю з батьками, які хочуть бачити глибше.